We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year and a Happy New Year.
Сьогодні ми з вами завітаємо у Jusk, один із моїх найулюбленіших магазинів товарів та декору для дому, а саме у новорічний відділ. Навіть через вітрину бачу, що там дуже красиво, тому скоріш пішли всередину. Нас зустрічають прекрасні гноми на вході. Боже, як я обожнюю цих скандинавських гномів. Я почала їх любити ще до того, як вони стали мейнстрімом, якщо можна так сказати. Але гномики з Юску – то окрема любов. Ми ще повернемося до гномів, а зараз хочу показати вам такі підсвічники. Вони є в трьох кольорах – червоному, серебристому та білому. Дуже симпатично виглядають, уже уявляю, як світяться ці зірочки, якщо всередину поставити свічку. Також мені дуже сподобалися ось такі коробочки для печива. Я вже навіть відчуваю той аромат цих імбирних пряників, який йде з цієї коробочки. Також є ось такі чудові біленькі баночки з ялиночками. Туди можна покласти якісь сипучі або що ви собі придумаєте. У неї дерев'яна та на такій прорезиненій штучці кришечка, тому все залишиться у цілісності та не втратить свій аромат. Переходимо до подушок, і перше, що впало мені у очі, це ось ці з оленчиками, хо-хо-хо, і, звісно, зірочки, бо вони однотонні, обожнюю таке. Але є і більш яскраві кольори, класичний червоний новорічний та різдвяний, ось ці білі у смужечку з таким візерунком, і також є пледики, ось ці червоні зі сніжиночками білими, дуже симпатично, і навіть є ковдра біла з червоним. Далі переходимо до фігурок, до декору безпосередньо. Крім гномів, тут є ще ось такі олені зі смішними очима і лускунчики. Тренд, мабуть, цього та минулого сезонів, бо вони є у багатьох магазинах декору. Тут вони, до речі, представлені у дуже такому гарному зеленому кольорі, а також у біленькому. Ще знайшла ось таких зелененьких гномів. Хто любить зелений колір, тут ви знайдете багато чого гарного в такому кольорі. Дуже красиві підсвічники, які актуальні у цьому році, як ніколи. Дуже красиво я собі уявляю, як будуть світитися ці ялиночки, якщо поставити всередину свічку. Клас! І, звісно, куди ж без новорічного посуду. Переходимо до нього. Ось такі коники чисто для декору є. Прикольні. І, звісно, знову ж таки підсвічники стоять поряд з чашечками, сніговички, гномики.
Все як завжди, у червоних більше таких кольорах. В цьому році я знімаю ці влогмас разом з сином, тобто ходжу з візочком і скажу вам, в Юскі це дуже незручно, бо дуже-дуже вузькі ряди, якщо я сюди зайшла, то більше тут ніхто не пройде. Але добре, йдемо далі, показую вам гірлянди. У нас ось така на ялинці, мені здається, що така, але тут написано, що вона для вулиці. От тепер я не впевнена, бо тут написано, що вона вулична. Гірлянди є абсолютно різної довжини, якої вам треба, 7 метрів, 2 метри, я навіть знайшла 25 метрів, тому дивіться, обирайте, і дійсно ось ці гірлянди, якщо це та, яка є у нас вдома на ялинці, у нас їх дві штуки, щоб обмотати одну ялинку, то вони просто супер виглядають і дуже магічно. Тепер переходимо до цих світильників, ялиночок, не знаю, як їх правильніше буде назвати. Коротше, те, що ви бачите зараз на екрані, вони стали вже трендом сезону, бо багато хто їх собі купує. І, звичайно, ці зірочки малесенькі, вони дійсно гарно виглядають. Можна поставити на комод, на підвіконня або ж на стіл, чи навіть на святковий стіл у новорічну ніч чи на Різдво. І підвісна зірочка. Ще у наявності є ось такі ялиночки, дуже приємний зелений колір, і якісні такі гілочки виглядають дуже натурально. Думаю, взяти на подарунки, наприклад, нашому дитячому педіатру. Буде гарно виглядати. Ялинки у Юскі такі, мені не сподобалися. І переходимо до головної частини нашого випуску, до цих прекрасних, красивезних, чудесних і дуже милих гномів. Скандинавських гномів. Просто клас. Я знаю, що багато хто за ними полює. Так от зараз вони на акції у Юску. І, в принципі, вони, мені здається, завжди на акції, бо того року теж були на акції, і в позатому році були на акції. Ми якраз собі купили червоненького. Так що обирайте. Такі ще є красивезні букетики, новорічно-різдвяні. Але не дешево, як на мене, для такого невеличкого, несправжнього пластмасового букетику, не знаю. А ось ці ялиночки мені сподобалися, вони скляні, і до них ідуть кульки у комплекті, якими ти потім сам прикрашаєш цю ялиночку. Дуже мило. Ще ось таких худеньких гномиків знайшла. <laughs> Теж незвичні, але прикольні. І сніговички. Кому не подобаються гноми, можете обрати собі пухкенького, кругленького сніговичка. Прикольна в нього морквинка і м'якенький пузик.
Можуть сподобатися діткам. Далі чохли, щоб прикрасити стільці у кухні. Виглядає непогано. І ось ці мішки, носки, панчохи, називайте як хочете. Ось з Дідами Морозами вони є, також є з оленчиками та сніговиками. А ні, вибачаюсь, знову Санта. Знову Санта, тільки у червоному та у сірому кольорі. Є також іграшки на ялинку. Ось такі сердечки в трьох кольорах, біленькі, червоні та такі сіро-графітові, щось таке, на червоних зав'язочках, таких стрічечках. Ну і гноми у костюмах Санти, які лізуть у віконечко по драбині доставляти своїм власникам подаруночки. Теж класні. Зараз покажу, як вони виглядають у розгорнутому вигляді. Ось вони. Біжать, біжать наверх по драбинці. Мило, можна на вікно повісити. Класні ще є зірочки у двох кольорах, серебристі та золотисті, такі з гостренькими кутиками. Мені здається, будуть гарно прикрашати ялиночку, тому якщо вона у вас планується в таких кольорах, можете взяти собі на замітку. Також є набори для того, щоб запаковувати подаруночки під ялиночку у двох також кольорах, серебристий та золотистий. Тут є ярлички та стрічки, щоб обв'язувати подаруночки. До речі, поки ви розглядаєте корзинки новорічні та фартухи, я вам розповім, що у Юску ще є дуже гарний обгорточний папір, але я його забула просто зняти, тому вибачайте, подивіться на сайті або загляніть у магазинчик, він там дійсно дуже-дуже якийсь гарнющий у цьому році, і фартух ось цей мені теж сподобався. Такі скатертинки з зірочками, це теж One Love. Не знаю, чи будемо ми використовувати скатертину у цьому році. Подивимось, бо ми зараз робимо ремонт і, можливо, у нас буде просто стіл без скатертини. Ось такі от феєчки, гномики в нас є на ялинці вдома. Також є кульки різні, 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 мабуть, двох кольорів. Ось такий коричнево-золотистий і блакитно-серебристий. Також є кульки побільше, наприклад, ось такі зелені, вони важкі, скляні. Також є у ролі декору такі ось статуетки. Там на ялиночці є невеличкі ліхтарики, така міні-гірляндочка, лампочки, і вони працюють на батарейках.
Ось, до речі, чохли, які я вам показувала до цього, запаковані, ось вони на стільчиках і на виході стоять ось ці свічки, вони на батарейках, що зараз дуже і дуже актуально. Ну і покажу вам, як виглядає ось та скляна ялиночка вже в готовому варіанті. Я вам показала майже все, що є у Юску новорічного, майже все, можливо, дещо пропустила, але, в принципі, загальну картинку ви побачили. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося такого формату відео, будь ласка, ставте пальчик вверх та пишіть мені коментарі, буду рада. А також я чекаю вас у своєму Instagram, запрошую зайти туди. Він називається так само, як і цей мій блог, як нік на Ютубі. Буду вас чекати там, тому що там я буваю набагато частіше, ніж тут, майже кожного дня, і показую те, що відбувається зі мною у реальному часі.